Творці майбутнього та молодіжний духовний центр «Фрідом» за підтримки комунального закладу «Палац культури та мистецтв» розпочали цикл соціально-розважальних ток-шоу. На першу зустріч був запрошений відомий репер Олександр Ярмак, завдяки якому в актовій залі міської ради яблуку ніде було впасти через кількість охочих побачити власними очима зірку та можливість з нею поспілкуватися. Олександр щиро повідав підліткам секрети свого успіху та розповів про складнощі, з якими він зіштовхнувся на шляху до нього.
Пригласили ваши ребята с Вишневой, и как бы, ну, я по жизни занимаюсь тем, чтобы как-то помогать молодежи, там, какой-то свой опыт им передавать, то, что я там за свои двадцать два <laughs> уже получил, короче, это. Так, мне кажется, мне еще им рассказать правильно то, что я прожил, потому что они сейчас как раз в таком возрасте, когда вот нужно давать действительно правильные подсказки, когда вот человек еще там ищет себя, в чем-то заблуждается.
Сам репер ще з дитинства мріяв співати, проте батьки змогли переконати юнака, що він не володіє талантом і його голосові дані далекі до унікальних. З цими думками Олександр продовжував жити і намагався знайти себе в інших сферах діяльності. Як сказав уже відомий репер, музикою не любив займатися, тим паче, що кар'єри на цьому не збудуєш.
Я ходил на футбол, и мне это очень нравилось. Вот. А потом, когда вот э, вообще я играл в КВН и очень любил писать там всякие там финальные песни, там выходы, у меня это как-то хорошо получалось. И подбирать там треки, и писать тексты, и все. И вот э, как бы там я начал первый раз что-то там типа петь. Это было страшно, ужасно, но э, как бы вот такими какими-то не, непонятными шагами я пришел к рэпу.
Зі слів Олександра, для молодої людини головне знайти правильного наставника, який би міг скерувати внутрішню енергію у правильне русло. Натхнення для своїх творів Олександр Ярмак знаходить у повсякденному житті. З кожного прожитого дня репер виносить повчальні та цікаві моменти, які може використати у своїх піснях. Приміром, популярний трек «двадцять два», присвячений подіям на Майдані, був створений завдяки прожитим дням серед українців, які відстоювали національну ідею.
Вот были самые жесткие как раз столкновения на Грушевском, ну, там мы очень часто там находились, присутствовали, и прям на тот момент очень сильно все накопилось в душе, очень хотелось что-то сказать.
Головна порада музиканта вишнівським дітям – не боятися випробовувати себе у різних направленнях, не боятися зробити помилку, а вже коли зрозумієш, що ця справа є твоєю, не відпускати її і вкладати всі зусилля для удосконалення своїх умінь.
Це кожна людина, яка тут знаходиться після нашого ток-шоу, вона зможе легко знайти ту ціль, ту справу, заради якої вона народжена, яка буде приносити їй максимум задоволення, яка дозволить досягти її найбільших висот у житті і зробить її успішною, відомою і щасливою. У кожної людини є така ціль, і її просто потрібно знайти. Отут ми якраз допомагаємо це зробити.
На захід також були запрошені психолог та директор комунального закладу «Палац культури та мистецтв» Павло Бойко, керівник відділу виконкому з питань молоді та освіти Оксана Олексієнко, бронзовий призер чемпіонату світу з легкої атлетики Сергій Регеда, фіналіст шоу «Україна має талант» Денис Клімов. Під час обговорення тем життєвого покликання до слухачів вийшов міський голова Ілля Діков, який поділився деякими спогадами з власного дитинства та нагадав, що його двері завжди відкриті для спілкування.
Тема надзвичайна і дуже потрібна для дітей, тому що їм як зараз, як ніколи, важко розібратися те, що в цьому світі, і знайти себе в подальшому. А від цього залежить все. Діти – наше майбутнє. В Вишневому наша молодь – це майбутнє нашої молоді. Від того, який вона вибере шлях, від таке, таке буде наше місто.
Всі охочі мали змогу задати свої питання, взяти участь у дискусіях. Діти активно обговорювали такі теми, як переконати батьків, що саме ця справа їм цікава і важлива, як досягти успіху, якщо улюблена професія неприбуткова, та чи варто йти проти волі дорослих. Жоден присутній не залишився без уваги ведучих та запрошених гостей. За декілька годин спілкування з цікавими людьми діти набралися вражень та позитивних емоцій.